Е, якщо тобі тебе тягне до військового училища, спробуй, тому що ну навіть там ти можеш стати блогером. І ось після чого Олександр робить висновки, що я загітувала його.
Усім привітки, вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Нателла Кірс, і сьогодні теревені про зашкварки. Доволі такий буде інтенсивний, насичений випуск, стрілянина після концерту, битва шеймінгу між зірками та друга серія захопливого реаліті-шоу «Брехун серед нас». Тож вриваємось у сенсації. Як без них?
Шлях би трафив той адреналін у моніторі.
Втім, перш ніж ми розпочнемо нові зашкварки, хочеться сказати таке доповнення до попереднього випуску, що Артем Пивоваров, ну, той артист, який три палаци спорту, дотримав свого слова та долучився чотирнадцятого вересня до джем-тусівки ненависті поп-музики. М-м, аплодуємо. Ну, що сказати, Артем Володимирович красунчик, що не кидає своїх слів на вітер і підтримав цю тусівку а-ля ненависті Артема Пивоварова, оскільки публікація у телеграм-каналі була фейковою, жартівливою. Одначе після такого виступу мені реально кортить почути в подальшому у його творчості подібні композиції. І до зашкварок, які трапилися за останній тиждень, та перша наша зупинка, яка продовжує тему цькування артистів за зовнішність. Одначе цього разу не від коментаторів в інстаграмі, у Фейсбуці, а від співачки Солохи, яка у новому інтерв'ю розкритикувала фігури колег по сцені. Давайте шматочок і продовжимо.
В тілі, де зайвих п'ятдесят, сімдесят, а то й сто кілограмів, не може бути здоров'я. Що б там не коза-, не казали дівчата, і, і Казка, там, і Альона Альона, що а, мені комфортно в цьому тілі, я здорова, в мене хороші аналізи, я а, впевнена, що вони не хороші.
І така велика маленька дубка прозвучала відповідь на запитання інтерв'юера, як співачка, власне, ставиться до бодіпозитиву, де вона стверджує, що такі артистки, як Олександра Заріцька, Альона Альона, займаються, увага, пропагандою нездорового способу життя та ліні. Все вірно процитувала пані Солоха.
Тому що, на мій погляд, це пропаганда нездорового способу життя, це пропаганда ліні.
Ну, коли Олександра Заріцька та Альона Альона у нас виступають за пропаганду нездорового способу життя, то винятково, на мою думку, наприклад, пані Солоха займається пропагандою неякісною музикою, пропагандою творчої лінії. Коли випускаються, знаєте, у наш простір такі композиції під назвою «Не нюхай», «Мамо, я дурна», «Сало», «Булочка». Ну як взагалі виконавиця пісні «Булочка» може когось звинувачувати у пропаганді нездорового способу життя?
Угу.
Я люблю булочку з маком.
Проте є дуже важливий момент у цьому інтерв'ю, що збив на такій манівці співачку сам інтерв'юер, який перед цим ствердно сказав, що Олександра Заріцька взагалі забила на спорт та свою зовнішність. І сказала аудиторії: любіть мене такою, яка я є. Ну, давайте послухаємо його слова.
Олександра Заріцька, солістка гурту «Казка», забила на всі стереотипи, сказала: йдіть ви до біса, я така, яка є, я кайфую від себе. А, от, наприклад, той же бодіпозитив.
Так, звісно, хтось тут у сраці був, гівно видів, тому що хто стежить за Олександрою Заріцькою, той міг помітити її трансформацію за останні два роки, що артистка веде активний спосіб життя та викладає спортивні відео. Тому, якби пані Солоха сама слідкувала за своїми колегами, то знала би, хто що насправді пропагує, а не велась на підступні питання такого інтерв'юера. Але цікаве те, що перед цим на інтерв'ю сама співачка акцентувала увагу на тому, що ми всі рівні, незважаючи на різну музику та зовнішність. М-м.
Різна музика, різна зовнішність, різні якості, моральні, ментальні.
То різні рівні чи різні нерівні. Не розібрати цю головоломку, цю шифровану шифровку, тому що ще той майстер-клас по кульбітам від найспортивнішої співачки України. Є найбагатша Камалія та найспортивніша Солоха. Так, моментально, що, звісно, ніхто не перечив собі в одному інтерв'ю, але я й не тямлю, як взагалі співачка Солоха може шеймити когось за пропаганду нездорового способу життя, яка у своїх соціальних мережах часто рекламує їжу з полиць нездорового харчування. Чи, наприклад, ті самі засуджені у нас пропагандистки нездорового способу життя Альона Альона та Олександра Заріцька стали амбасадорками колаборації Adidas та Ксенія Шнайдер. А пані спортивна Солоха, увага, барабанний дріб, стала обличчям тортика. Тож, Альона Альона, Олександра Заріцька стали обличчями спортивного бренду, спортивна Солоха стала обличчям того самого продукту, який дає зайві кілограми, зайві калорії, то хто у нас і справді завзятий пропагандист шкідливого? М? Також, зі слів Солохи, їх зайва така вага взагалі несумісна з хорошим здоров'ям. Ну, зайвий ботокс теж несумісний зі здоровим глуздом.
Да.
Тому що у цій ситуації Солоха мені нічим не відрізняється від сексистських висловлювань чоловіків про десять з десяти, що жінка мусить відповідати певним стандартам, коли вона дає оцінку їх аналізам, що вони сто відсотків не хороші.
А, впевнена, що вони не хороші.
Наче у неї, знаєте, десять з десяти. Напишіть мені нижче в коментарях, у кого за станом своїх кілограм, своєї ваги усі аналізи ідеальні. Взагалі вага за це не відповідає. І мені не подобається, що нам Солоха намагається нав'язати цей ідеальний світ, що ми усі вилупилися з якоїсь фабрики ляльок, звідки, напевно, випущена і співачка Солоха.
Да.
Хтось може сказати чи написати нижче в коментарях, обов'язково долучайтеся до обговорення, що ми живемо таки у демократичній країні і співачка має право на особисту думку. Втім, саме у цій ситуації це не просто міркування, а це нав'язування своїх стандартів. Та й для когось Олександра Заріцька, Альона Альона є теж прикладом у житті, що можна бути красивою, впевненою, сміливою, неперевершеною у будь-якій формі. І коли пані Солоха так хвацько виступає проти течії бодіпозитиву, то я протилежної думки і виступаю якраз проти бодішеймінгу. Полетіли далі до другої серії гостросюжетного реаліті «Волошин Раміна. Брехун серед нас». Ну, давайте розбиратися у тому, хто каже правда. Тому що ще й ситуації збору на Охматдит Раміна заступалася за Олександра, але у тому, що коли він збирає гроші на допомогу, то й на допомогу перенаправить. Одначе у тій історії про прослуховування та змову проти Волошина вона зазначала, що це штучна операція, яку масштабує якраз Олександр для подальшого виїзду за кордон. Що, власне, і трапилося менше ніж за місяць, він втікає від того переслідування, прослуховування, знімає цілий екшн-фільм під назвою «Хто зрадник», де захищає свою білу репутацію, що він вимушено покинув Україну, бідний нещасний. У нього ж є цінності. Не так далеко, через три тижні Раміна на ютуб-платформі викладає свою версію подій під назвою «Хто брехун?». Ну, давайте розбиратись.
Та ви що?
Це півтора години нестандартний випуск для каналу Раміни, зроблений, знаєте, у такій стилістиці розслідування, детективів, де викриваються схеми, розкриваються секретики, але таки побудований на основі інтерв'ю, записаного у травні з Волошиним. І на початку цього випуску відразу Раміна вирішила пояснити причину, чому вона записувала з ним інтерв'ю у травні і чому, напевне, і вийшов цей випуск у вересні. Рейтинги перш за все.
Від кількості переглядів на моєму каналі залежить взагалі рейтинг мого каналу.
Оскільки навіть у своєму інстаграмі Раміна хизувалася потраплянням саме цього випуску у тренди, тому я капку заплуталася. А яка ж першочергова мета випуску цього розслідування? Викриття брехні Олександра Волошина чи рейтинги? Так, випуск благодійний і уся монетизація піде на потреби Збройних сил України, але для мене це виглядає капку дивакувато. Як думаєте?
Смішна ви.
Втім, якщо розбирати важливі моменти цього розслідування від Раміни, то якраз випуск підтверджує моє припущення щодо істинної причини виїзду Олександра Волошина за кордон. І ніяк це не через булінг суспільства чи булінг від військових, а Олександр ратував свій бізнес. Угу.
Того, що коли є ризик для твого бізнесу, і тобі кажуть, давай, А у нас зараз так уже відбувається. Уже зараз починається ця історія.
Хто дивився мої зашкварки про Олександра Волошина та розбір його версії «Хто зрадник», то ви маєте пам'ятати, як я сказала, що, скоріш за все, він накивав п'ятами з України через недосплачені податки. Так, у інтерв'ю, яке було записано ще у травні, Раміна якраз його і підловила на тому, що із тими доходами, які перевищують ліміт у чотири рази, він ніяк не може знаходитися на третій групі ФОПу.
Сплачую податки.
Знаєш, якщо додати сімдесят тисяч на дванадцять місяців, то там виходить більше, ніж третя група.
Знаю.
То що?
Ну так, е,
У свій захист Волошин сказав, що коли є законні шляхи це оминути, то чому цим не скористатися? При тому, з якою насмішкою він взагалі себе захищає, що всі так роблять і я теж. То як розуміти Олександра Волошина? В цій ситуації вже і країна не така погана, і система її не кепська, і свобода слова не заважає, коли є законні махінації оминути сплату податків, так?
типу,
Одначе, пане Олександр, кортить, знаєте, поцікавитися, коли махінації законні, живемо за законом, поважаємо систему країни, то чому після інциденту зі Слобоженком, коли його звинуватили в ухилянні від податків на суму понад двісті мільйонів гривень, хтось так хутко опинився за кордоном? Ще й приплутав сюди ситуацію з Охматдитом, переслідування, побиття охоронця. Чи не через те, що ви законно оминали сплату податків? М?
тому, типу,
І після опублікування такого відеорозслідування від Раміни, воно не лише потрапляє у тренди, але й безумовно не могло минутися без коментарів головного персонажа, який, звісно, висміяв її випис, що, мовляв, вона теж вирішила на ньому хайпанути. Певна річ, шановний Олександр, всі довкола хайпують, лише не ви. Одначе, скільки разів він нас запевняв, що більше ніколи не буде повертатися до цієї теми. Але щоразу продовжує це публічно коментувати. Ну коли він і справді втомився від цього безладу у шоу-бізнесі і хочеться щезнути, ну вже втік з країни, то хто заважає зняти кайданки Інстаграму? Чи хочеться їхати далі та коні не везуть?
Сміхіття.
Окрім нереальної втоми, його ще міцно зачепила й тема лицемірства у шоу-бізнесі. Ну хто би міг подумати, що такий ніжний Олександр Волошин. Але сутичка трапилася щодо його брата, якого, за словами Волошина, це супер важливо, Раміна у тому інтерв'ю, записаному у травні, агітувала йти вчитися у військове училище. Одначе родина Волошина проти, позаяк рекомендують йому стати блогером та їхати навчатися за кордон. Слово в слово я все передала пане фактчекінг Олександр Волошин. Ну, якщо що, ви це змогли прочитати щойно на екрані, а взагалі давайте ще й послухаємо з вуст Олександра Волошина цю правду.
І після того, як ми з мамою провели ту роботу над тим, щоб малого відговорити, поступити мамою з батьком, поступити в воєнне училище, вона йому розказує, що вот, так надо ж як справжній мужик, і ти, типа, ти все правильно вибрав, іди в воєнне училище. Нормально, це класно, типа, подумай. І малий з часом потім думає, ну реально, я можу бути мужиком, і нам знову приходиться зараз вести бесіду на рахунок того, що йому це, блядь, не потрібно. Ну,
Щойно ви почули версію Олександра Волошина, якому варто було би створювати комікси, знаєте, паралельний всесвіт, а не говорити серйозні речі. Тому що коли я вперше натрапила на ці слова, реально була обурена вчинком Раміни. Для мене завіяло психологічною маніпуляцією, що інтерв'юерка публічно переконує когось йти за мужністю у військове училище. Так цю ситуацію подав Олександр Волошин. Його брату сьогодні шістнадцять. І ми розуміємо, що у цьому віці реально можна легко піддатися тиску дорослих та збитися зі свого шляху.
Так.
Втім, дякуємо Олександру, що виділили стільки часу на цю історію, але аби робити правильні висновки, варто почути версію обох сторін. Давайте почуємо, як цю ситуацію прокоментувала сама Раміна.
Там суть в тому, що його брат все життя мріяв бути військовим і мріяв бути як їх відчим і працювати в ес бе у. І зараз малому шістнадцять років, і коли е, Саша Волошин взяв його на презентацію свого кліпу е, «Зусилля», ось, до малого почали підходити люди і казати, що, блін, ти так гарно виглядаєш в кадрі, такий харизматичний, тобі теж треба бути блогером. І ось це його надихнуло, і він приходить до мами, до Саші, каже, я вже не хочу військового училища, хочу бути блогером. І я йому кажу, <laughs> я сміюсь, кажу, слухай, ну тобі шістнадцять років, блогером ти в будь-якому випадку можеш бути. Е, якщо тобі тебе тягне до військового училища, спробуй, тому що ну навіть там ти можеш стати блогером. І ось після чого Олександр робить висновки, що я загітувала його малого, щоб він був військовим. Але насправді я ніколи не апелюю такими термінами мужик не мужик. Для мене, ну, взагалі такого лексикону немає. І я так само притримуюсь своєї думки, що краще, щоб у людини була освіта, і тоді хлопець може обирати, бути йому блогером, бути військовим, бізнесменом, водієм трамвая, автобуса, де ким хоче. Головне, щоб в нього була освіта, тому що блогери – це таке, сьогодні є, завтра немає, а хлопцю потрібна освіта. От і все.
Тямите після цього коментаря від Раміни, чому я так раджу Олександру Волошину створювати комікси? Тому що він і справді живе в якомусь паралельному всесвіті. Ця ситуація протилежна від того, як він її подає своїй аудиторії в Інстаграмі. Та взагалі те, що він переконує свого брата займатися блогерством, ну, кожна жаба своє болото хвалить, але чи не декількома рядками вище він писав, що це взагалі трясця курва кольнула курка, бал лицемірства. То якщо я правильно розумію, він бажає своєму брату такого ж самого нещастя, чи хтось хотів минути пень, а наїхав на колоду. Мгм.
Та й взагалі Олександр заявив, що півторагодинний випуск Раміни побудований, звісно, на вирваних його фразах з інтерв'ю та дуже цікавих доказах, що у людини, яка називає себе журналістом, звинувачення мають мати ті докази, а не повірте мені на слово. Можливо, у тих Іспаніях Олександра засліпило те сонечко, що він ніяк не міг розгледіти явні докази про виїзд за кордон, коли він так раптом, знаєте, як той гонковський чоловік Пренткович опинився біля морячка у Мексиці, чи докази про виїзд за кордон тридцять першого липня, чи хтось так себе вивозив, машинки вивозив, а на розум місця забракло? М?
Угу.
Добре, ці претензії ще можна було би зрозуміти, що Раміна журналістка, але й Олександр Волошин у нас публічна особистість, блогер, інфлюенсер, який місяць тому теж видає подібний матеріал, побудований на цікавих доказах, на вирваних фразах ютуберів з ароматом «Повірте мені на слово, я сама щирість, я вам не брешу, ви ж знаєте мої цінності». Але те, як вони впевнено звинувачують одне одного у брехні, маніпуляціях, то його версія заходить людям, його цінності, її правда людям протилежних сенсів. Кого цікавить, чи буде цьому продовження, чи очікувати на третю серію, то буде. Так як у першому своєму коментарі Волошин зазначив, що так як вона вирвала фрази з контексту, багато набрехала, а він не брехун, завжди правда, лишень правда. І так трішки дав анонсу, що вже готує фактчекінг від Волошина. Можливо, якраз і про ту Мексику, де він був чи не був, але підтвердження виходу нового матеріалу є на тринадцятій хвилині випуску Раміни. Тому, як і попереду п'ятий сезон Емілі в Парижі, так і третя серія цього нестримного драматичного серіаліті.
Оце зашквар.
І це ще не все про Олександра Волошина, та як у проміжках, ну, я думаю, ви тямите, у якому проміжку між виходом цих серій, у нього своє іспанське реаліті страждального вимушеного життя за кордоном. Як ви думаєте, з ким? З його найліпшим другом Дмитром Євтушенком, який довів своє звання головного ілюзіоніста країни? Ні, світу, тому що ніхто ще, так знаєте, не зникав. Фокус-покус, goodbye, Ukraine. Хто тут у нас слідом виїхав за кордони за Олександром Волошином чи не Євтушенко і опинився на Монаках?
Дорого. Дімон, ти Франція. Дорого дуже багато. Улибнись, давай фотографію зробимо, фотокарточку. Щас, почекай. Сфоткала?
Але парубки не потягнули надовго батальйон Монако і сьогодні вже перебралися до рівня Потапа, хитродубці до купці. Так в'ються у тій Іспанії, наче плющ. Заберіть до себе ще й Олежа Винника, то йому тій Німеччині, що хоче повернутися.
Господи, допоможи.
У підсумку цієї теми все, що хочеться сказати, що ту користь, яку я побачила у відео розслідування від Раміни, навіть не у публічному викритті брехливого Волошина. Ні, а у розкритому питанні несправедливості, балагану у владі, про соціальну ієрархію, яка була і на сьогодні продовжує бути, про ті усі корумповані схеми, через які Волошин, Євтушенко та чимало інших опиняються за кордоном. Хто що ратує, хто свої дупи, хто тікає від несплачених податків. Але всьому цьому я хочу нам усім побажати чесного та справедливого майбутнього і якісного розвитку, аби на оцей розвиток направлялися наші сплачені податки. Третя завершальна тема випуску, як охоронців Надії Дорофєєвої звинуватили у насиллі. Так, хочеш забирати дітей від екранів вісімнадцять плюс, тому що це ще та срака-мотика, сенсація від ЗМІ. Будь-якому вчепитися за найгучніше ім'я і наробити шуму. Але не будемо квапитися, що трапилося. Артистка Надя Дорофєєва тринадцятого вересня стає хедлайнеркою благодійного концерту на стадіоні «Шахтар» у Червонограді, на який можна було потрапити за донат. Одначе є фіксований мінімум у вісімсот гривень.
Нічого собі.
Та концерт благодійний, аби зібрати більше грошей на допомогу Збройним силам України. Одначе я би могла зрозуміти стартову суму у дві сотні, але не вісімсот гривень. Це чимало, що, власне, і привело до сутички між охороною та бажаючими через паркан потрапити на територію стадіону. А далі та сама стрілянина охорони Дорофєєвої. Саме такі заголовки стають ще тим резонансом чотирнадцятого вересня. Охоронців Дорофєєвої звинуватили у насиллі, конфлікт між фанатами та охороною Дорофєєвої. Давайте зараз пильно подивимося це відео та продовжимо. Як ви щойно змогли побачити, то так гучно пульнув угору доволі стандартний чоловік у чорному, з торбою через плече, де, певно, і носить свого пістолетика, аби відлякувати ото молодших. Ну, як ми знаємо, для миші і кішка звір. Одначе, очевидці, знаєте, почали поширювати цей розголос тим, що саме охорона артистки накинулася на прихильників. Я не тямлю, як взагалі цього парубка ідентифікували як охоронця Дорофєєвої. Де на ньому це написано? Її сорок хвилин як близько там вже не було. Як, власне, і вона і коментує.
Так, по-перше, в мене немає охорони, друзі. На концертах всі організатори замовляють охоронців, щоб захід, захід проходив безпечно. А, жесть, яка сталася, я бачу в телеграм-каналах відео, де якась людина, можливо, це охоронець, я не знаю, вони стріля... він стріляє вверх, якась заварушка. А, в цей момент це вже Було після концерту, ми самі почули постріл, знаходячись в гримерці. Подумали, може, нам здалося, але, на жаль, не здалося. Я сподіваюся, що відповідні люди, служби, організатори розберуться з цим питанням, тому що це абсолютно ненормально.
І найкумедніше у цій всій ситуації, що цього охоронця приписали саме Дорофєєвої, хоча і концерт не сольно її, вона всього лише хедлайнерка. Окрім неї, там виступало до стобіса інших артистів. Але, звісно, це все вже дрібниці. Ось так погодилася на благодійність і вляпалася у скандал. Хоча у творчій кар'єрі Дорофєєвої це не перший інцидент. Якщо не помиляюся, дві тисячі двадцять другого року один український музичний ютубер вже звинувачив її охорону у тому, що вони зазіхнули на його безпеку, коли він знімав контент з її концерту у метро. Тоді Надя особисто йому прокоментувала цю ситуацію, що у неї немає своєї особистої охорони, усі охоронці найняті організаторами. Тому і надалі такі казуси будуть траплятися, тому що завжди головним обличчям відповідальності стає артист. Усі решта, що там бігають, їх ніхто не знає і вони нікого не цікавлять. Тому організаторам варто звертатися до кваліфікованих охоронців. Ось так. Крапка. Не знаю, як вам, а мені сьогоднішні зашкварки якось по-особливому смакували. Обов'язково діліться своїми враженнями. Дякую, хто додивився цей випуск до кінця. Нагадую, що до двадцятого вересня можна проголосувати за п'ятого претендента на цьогорічну премію Музвар Awards двадцять двадцять чотири, де можна вписати моє ім'я у категорію музична журналістика, критик, блогер. Вдячна усім тим, хто вже встиг долучитися, знає за власної ініціативи. І взагалі дякую за вашу активність, дякую за вашу підтримку. Дякую, що підписуєтесь на мій канал, що поширюєте мої випуски. І дякую всім тим, хто продовжує, продовжує підтримувати Збройні Сили України. Донатом, моральною, психологічною підтримкою. Дякую, що молитеся за них. І разом ми крокуємо до якомога найближчої перемоги. Закінчиться війна, і ми продовжимо жити своє найпрекрасніше життя. Дякую, до зустрічі в наступному випуску. Сподіваюся, він точно вийде у суботу. А можливо раніше, а можливо пізніше, але точно інтенсивно ми вриваємось в цей ютубчик.